Вельми шановні добродії і добродійки, я вас вітаю. Яка чудесна погода сьогодні, а? Справжня, справжня весна. Краса з краси. Яке гарне небо, а? І сонечко, і тепленько. Ну ніяк не подібна погода на середину лютого. Але знову ж таки, відео не про погоду, ну і не про мої ребра. До речі, ребра заживають, мені набагато-набагато краще. І хочу я вам показати, купив я газову плиту, газову пічку з газовою духовкою. З світлом, ну, вже більш-менш стабільно, але все рівно можуть бути проблеми, а коли щось там, наприклад, тісто підходить, щось пекти треба, в мене духовка електрична. Ну і проблеми бувають з тим, що нема де пекти. То там є відео у мене, я пік уже у пічці, в грубці підпалював, напалював і так, як в печі пік. Хто не бачив, я вам підказочку. Подивіться підказочку, тому що не всі на каналі давно, а хто заходить, подивився це відео, а то попереднє не бачив, як ми пекли хліб. Ну і нехай подивиться. І тому ми замовили собі газову пічку. Зараз я буду відкривати і дивитися, що там є. Що там є, що тут нема. Думав я всякі брати ці турецькі, там Борджо, Фієста. Ну і був Electrolux. Ну, ціна, відповідно, друзі, самі розумієте, у половину дорожче. Але як порадив мені мій брат, каже, ти бери Electrolux, Electrolux це і Мерседес. Ну, це береться не на рік, не на два, а це береться надовго. То, що он в мене є, тут Siemens електрична, але вона мене не влаштовує, так як включають, виключають світло, а деколи треба і газу. Ну і подивимось, як вона буде випікати. Давайте відкриємо її, розпакуємо. Я вже тут почав, взяв інструкцію до рук, переглянув. Та й думаю, я не думав знімати, а думаю, чому б і ні, покажу, що там. Може, хтось собі захоче. Колись, от так як я, стояв перед вибором, що собі взяти, бо брати треба було однозначно. І сидів, дивився, заглядав, ну, подзвонив в магазин і запитав, що там у них є. І з того, що було, Мерседесом оказався цей Electrolux.
І я думаю, я зробив правильний вибір. Ну, я так думаю, пишіть в коментарях, чи правильний вибір я зробив, чи неправильний вибір я зробив. Чи ліпше було взяти якогось турка, якусь турецьку і не платити на 4 тисячі більше. Коштує вона 15,5 тисяч. А ті були... І так, і 50 сантиметрів ширини вартує на 1000 дешевше. По-моєму, 14,5. Я брав 60-ку. А 60-ка турецька так само 60-ка, по-моєму, 11 з копійками. Але там навіть оці решітки, ось ці такі решітки, ці колосники, вони такі з того, як воно називається, з бляшки. Перегорять, такі тоненькі, а тут чугун. А, дивіться, яка тут поверхня, такі камфорочки, турбокамфорка, дві звичайних і одна маленька. Ну, місця є досить. Широко, широко. Ось ця мекапа тут у мене. Тут між комфорками, ну так, 20-25 сантиметрів по центрах. А тут між комфорками по центрах 28 сантиметрів. Так, між комфорками також 25. А тут і тут 25. Дивіться, так між комфорками 25, а так 28 по ширині. А там 25 на 25. Це вже радує, того що навіть там, то можна було покласти дві кастрюлі, таких більш-менш ширших. І вони влазять. Бо 50-ки є такі, що ти одну кастрюлю поставив, ось таку, наприклад, там, борщ варити. Ну, от, наприклад, тут, так як там от нержавійка стоїть. А другу вже не маєш де поставити, вже треба тусувати. А тут, ну, нормально. Кузя, ти прийшов мені допомогти? Так, це треба закрити, би воно не бабахнуло. Упакували капець. Такі гарні реєчки букові. Роблять її в Румунії. Добре, що не в Росії.
Добре, що не в Росії, що роблять у Румунії. Так, тепер як мені її зараз звідси витягнути з моїми ребрами. Ну, попробуємо. Отак. Отак. Ось так. Способом треба її. Тепер ось так. Ух ти. Все. Витягнув. Трошки буде безлад тут в хаті. Але це нам не привикати, він тут постійно. Цей безлад у нас тут постійно. Вона мені починає подобатися, друзі. Дивіться, скільки круцьок тут. Всякі різні круцьки. Це світло. Автозапал. Це, напевно, духовка. Це... А, тут є таймер з будильником. Бачите, як тут все? Все по-дорослому. Ух так. Так, подивимося, що тут у нас у духовці всередині. Так, як я зрозумів, це жикльори на газ від балона, на балонний газ. Так, треба дивитися у інструкції, яка там нумерація. Це що, це, напевно, її прикручувати до чогось? Що це таке? Треба інструкції дивитися, що до чого і що де. Так, духовка без конвекції. Є гриль. Гриль електричний. Ось тут включається гриль на одиничку і на ноль. Все, буде курка гриль. Така решітка. І такі дві пательні. Два противні. Ну, вона не є така велика, аж. Вона така, як мій Siemens. Можливо, навіть і менша. Там більша духовка. Ну, два хліби Дві форми з хлібом сюди зайдуть. Електропідпал тут стоїть, тут он газова ця штука. Ну, коротше, таке от. Я не спеціаліст, я не фахівець по кухонних плитах, по газових плитах. Але мені вона подобається. Таке двойне скло. Так, тут повинна бути шухляда. Тут мала би бути шухляда. Зараз ми подивимось. Ага, так, тут ящик. Ящик для бритванок. <laughs> Для сковородок. Що то мені показалося щось? Я думав, що оббите, а воно ні, воно пластмаска. Ну, що вам сказати, емаль така непогана. Емалеве покриття гарне. Виглядає вона теж непогано. Ну, тепер ви маєте мені написати в коментарях, чи правильно я вибрав цю плитку, а не якусь там турецьку. Звісно, якщо їх поставити одну біля одної, то різницю видно. А так, я думаю, що якщо би я взяв якогось і турка, то я би і ним був задоволений. Тепер залишилося ту електричну звідти витягнути, ту передвинути туди, а цю поставити під витяжку. Все, плиточка на місці наша. Все працює, все грає. Ух, турбо. Ну і так усі. А. Все, гриль теж працює. Духовка також підпалюється. Треба притримати, аби розігрілася термопара. О, все, вже горить. А бігом нагрівай. Казав мені мій кум, що як буде припікати знизу, то тут червону черепицю посередині поставити. І буде супер. Все. Отаке відео. Така краса. Це теж працює, тут зараз сир буде грітися. Вельми шановні добродії, добродійки, всім миру, добра, злагоди. Завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. І всього-всього вам найкращого.